На північному заході Полтавської області розташовується Лохвицький район, до складу якого входять Лохвицька міська та Сенчанська сільська територіальні громади, Заводська міська і ще сімнадцять сільських рад, взагалі вісімдесят один населений пункт. Важливе місце в районі займає сільськогосподарське виробництво. На родючих лохвицьких землях вирощуються зернові, бобові, технічні культури та насіння олійних культур. Аграрні компанії району займаються збереженням ґрунтів, застосуванням новітніх технологій вирощування урожаю в рослинництві і племінною справою з кормовиробництвом у тваринництві. В районі останніми роками набуває розвитку садівнича галузь. Вирощують яблука, малину, полуницю та смородину. Продовжує розвиватися і птахівництво. Одна з найпотужніших птахофабрик Полтавської області розташована саме на території району. Це сертифіковане підприємство реалізовує курячі яйця всіх категорій. Аграрний сектор економіки на сьогодні один із найперспективніших напрямків інвестування. З цією метою господарством району за рахунок власних та залучених коштів введено в експлуатацію молокозавод по виробництву молочних продуктів – молоко, сметана, йогурт, кефір, морозиво та приміщення під забійний цех з вмонтуванням холодильного обладнання. Підприємства дбають про покращення матеріально-технічного стану та модернізацію виробництва, закупляють нову сільськогосподарську техніку та вантажні автомобілі. Розміщені на Лохвичині зерноторгові компанії займаються продажем та експортом зернових, олійних і технічних культур українського виробництва. Атестована та акредитована і оснащена сучасним обладнанням лабораторія найбільшого елеватору, розташованого в регіоні, постійно здійснює контроль якості зерна та технологічного процесу. На території Лохвицького району знаходяться чотириста п'ятдесят нафтоконденсатних свердловин, і він є одним з найбільших в Україні по потужності нафтогазового комплексу, який представлений відкритим акціонерним товариством «Укрнафта», компанією «Укргазвидобування» та рядом інших підприємств, які займаються видобутком та переробкою вуглеводневої сировини. На території району розташовано газопереробний завод, який, використовуючи новітні технології та американське устаткування, переробляє сировину Глинсько-Розбишівського і Яблунівського родовищ. Лохвичина – духовна та культурна скарбниця Полтавщини. Кожен населений пункт краю – це своя культура, побут, звичаї і традиції, що передаються з покоління в покоління. Чудові краєвиди, мальовничі берега водойм Лохвичини приваблюють в наш край туристів та дають можливість насолодитися перебуванням наодинці з природою. Майже в самому центрі Лохвиці розкинувся сосновий парк.
який є улюбленим місцем відпочинку та зеленими легенями міста. Ще в далекому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році на площі в п'ятдесят гектарів були висаджені невеличкі сосни. Парк розташований на березі річки Лохвиця, що робить тут крутий поворот. Мальовничий щирий Лохвицький край запрошує всіх на гостину, щоб пізнати зблизька ще одну частинку України і полюбити її так, як любимо її ми.